Всім привіт!
Привіт, привіт.
Вітаю з наступаючим або вже наступившим Новим роком та Різдвом. Просто не знаю, коли викладу це відео, тому що, ну, самі розумієте, відключення світла, немає інтернету. Зараз зловила світло, у мене ще є годинка, щоб встигнути зняти це відео. Навіть якщо я не встигну, то підключу лампи до павербанка та ялинку також. У мене одна гірлянда на батарейках, а одна гірлянда на ю ес бі. Підготувалася. Я вибрала ось такий обруч сьогодні святковий. Також одягнула кофточку з оленем. Тут, надіюсь, видно. Ось. Напевно, там її видно не буде, так само, як і моїх рожок. Ну, сам факт, що вони є, щоб ви знали. У мене ще є ось такі сніговички і є ще ось такі олені.
Олені, олені.
Я не знаю, з якими оленями краще. Ні, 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 ні. Явно краще з цими. Нехай будуть ці, вони ще світяться. Я сьогодні підготувала не звичайний якийсь образ, а гламурний макіяж двадцятих років.
Я вирішив хайпануть.
Якщо дивилися фільм «Великий Гетсбі», то там були ось такі, такі зачіски, які я хочу повторити, та макіяж у героїнь. Звичайно, там у фільмі вони не були якось дуже прямо так накрашені, але я зараз підставлю картинки, який макіяж тоді був, і як зараз дівчата повторюють його, додають чогось свого творчого та креативного, і виходить дуже-дуже гарно. Хочу спробувати повторити з перлинами, такий гарний, з бусами, щоб був. Він, звичайно, не новорічний, але він якийсь святковий. Не просто грим кота або грим зайця, тому що наступаючий рік зайця і кота. Такі ідеї, до речі, також були, але для цього потрібно були, якщо повторювати грим зайця, червоні лінзи та вушка і білий білосніжний парик або сірий парик. Ну, я не хотіла тратитись. Я потратила стільки на перлинки. Десь я їх кинула, господи. Я витратила стільки на перлинки для волосся та обличчя, а ще в мене ось такі були з AliExpress для макіяжу, маленькі-маленькі. Розпочнемо з основи, з бази з основи. Тоналку я вже нанесла, я зараз блищу, вся повністю замазякана. Тоналки потрібно багато, тому що в цьому образі макіяж фарфоровий. Шкіра повинна виглядати ніби лялькова. Консилером замалюю синяки.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Для кращого ефекту від консилера потрібно після нанесення зачекати хвилинку, щоб він трошечки схватився, і тоді буде ефект набагато стійкіший. Це відео я планую зробити якомога лайтове та без крінжа. У мене без крінжа не виходить. Я постараюсь зробити без крінжа, щоб воно було таке атмосферне, приємне.
Тепер беремо прозору мінеральну пудру і не жаліємо, наносимо просто купу цієї пудри. Робимо і бейкінг, і просто запудрюємося одночасно. Тепер як бліда поганка. Святкова бліда поганка. Ця мука на обличчі буде з нами до кінця макіяжу очей. Наступним етапом потрібно брови зачесати доверху та замаскувати їх, тому що в макіяжі того часу у жінок були високо посаджені брови, вони їх собі замальовували, чи вони в них від природи так високо були, і дуже тоненькі, вищіпані. Беремо легендарний гель, це не реклама, хоча я б хотіла, щоб це була реклама. Надіюся, в цьому ролику мені вдасться зробити нормальні брови, а не так, як в попередніх двох.
Kiss goodnight. How I hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way,
Цього разу я вирішила не гвалтувати свої очі і лінзи не одягала. Тому що тут буде яскравий макіяж, багато вій накладних, і лінзи будуть зайві. See us in the club and it's real nice. You see us in the club and it's all night. Give it to me, give it to me, give it to me. Треба дочекатися, поки брови підсохнуть, та замалювати їх повністю, перекрити. Буду брати грим, щоб замалювати брови повністю. Беру білий колір,
all the way home I'll be warm, and the fire is slowly
беру сухий спонжик та трішки ось так, не знаю, як це пояснити, придавлюю <laughs> свої брови, такі біленькі. Набираю консилер, також цю саму щіточку.
dying. And my dear, we're still goodbye. But as long as you love me so, let it
Так само придавлюю брови. Тепер беру найтоншу кісточку, яка у мене є, набираю коричневі тіні, не дуже темні, такі середнього відтінку. І буду будувати форму ока під бровою ось тут. Ставлю поміточку. Так само тут. Тепер веду сюди до носа, а з другого боку ставлю ось тут собі позначку та з'єдную. Як звали того письменника із Буратіно? За Мальвіною він ще бігав. Я забу... Я постійно забуваю його ім'я. От, типу, його мейк робимо. Якщо видно, ось так також ніби як тягнем ось сюди око донизу. Хочу зробити зараз собі брови. Відступаю я небагато, буквально трішки вище своїх брів. Беру коричневі тіні, такі рижуваті, тому що у мене руде волосся. Брова буде закінчуватися ось тут. Зараз зробимо краще, завершимо.
snow, let it snow, Let it
Наче непогані. Беру коричневий колір, яким брови малювала, та роблю макіяж по цій лінії, яку ми наводили, провожу коричневим, тяну його, ну, тобто не сюди, а зверху, над лінією. Головне, от пляму поставити. Беру світло-коричневий та тушую наверх. А зараз беремо ватну паличку та засіб для зняття макіяжу і підтираємо знизу, щоб була ідеальна форма. Беру консилер, тоненьку кісточку та отут знизу роблю, як ми раніше робили каткріз, оце те саме. Якийсь алкаш кашляє на вулиці. Після того, як консилером замастили, беремо світлі бежеві тіні та зверху ось так забиваємо консилер. Забивна. Беру білий олівець, промальовую каял. Хочу взяти перламутрові білі тіні, блискучі, нанести на всю повіку. Найкраще такі тіні наносити пальцем. Яка б кісточка якісна не була, але пальцем такі тіні наносяться все одно краще. Далі буду робити контуринг. Все по класиці. Спочатку ніс, потім вилиці. Після беру рум'яна та багато наношу їх. Починати наносити рум'яна від ока, ось тут, якби розтягуючи макіяж на вилицю. Потім наношу на щічку та з'єдную. Також не забуваємо про ніс, наносимо на кінчик та додаємо багато-багато блиску. Кінчик носа, спинка носа, кутики очей та на вилиці кілька раз наношу. Далі беремо в руки підводку, будемо робити стрілочки. Стрілочка також повинна йти донизу, а не доверху, як завжди.
The lights are turned way down low.
Зараз я поклею вії та вернусь.
Буду через три хвилини.
З віями цей макіяж виглядає уже ефектніше. Я підготувала тут у себе перлинки, якими зараз буду украшати. Беру гель для волосся, у мене така система. Я перлинки клею на гель для волосся. Хватаю бусинку, оп, і є.
The weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it Snow, let it snow. Man, it doesn't show.
Тепер беру коричневий олівець та вимальовую контур губ. Кутики губ повинні бути близько. Губу ми не робимо велику, закінчуємо десь ось тут і заокруглюємо. Тепер беру світліший відтінок та розтушовую. Додам блиску. Переодягнуся та почну вкладати волосся. Я заклала низький пучок, щоб волосся нам не заважало. Також залишила пасмо, над яким зараз буду знущатися. Беру на волосся, наношу гель, використовую його по його прямому призначенню. Беру невидимки і заколюю волосся. А з цієї волосини буду ліпити, так сказати, намагаюсь приклеїти волосся собі до лоба. Якщо задумаєте повторяти цю е, зачіску, <laughs> то, будь ласка, вивчіть, як її тоді закладали. Це ще не все. Ну, нам же ж перлин мало. Беру великі, ось такі великі перлинки, воно приклеюється. Треба було всього три штучки купити. Чого я в магазині не сказала? Відсипте мені три штучки. Тепер беру маленькі, такі, ну ось такі. Їх уже треба побільше, не три штучки. От і все. Святковий макіяж в стилі двадцятих років закінчено.
The lights are turned way down low. Let it snow, let
Яке ж новорічне відео без привітання? Бажаю всім нам увійти в новий рік щоб ми залишилися живі, тому що нам ще відроджувати націю.
Без русні.
Вітаю всіх зі святом та з великою кількістю до
Русні. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.